Зранку біля дверей сервісного центру Пенсійного фонду у Луцьку черга. Хтось прийшов, щоб оформити пенсію, хтось, аби отримати довідку, але доводиться стояти на вулиці. Світлана Миколаївна прийшла по субсидію.
Я не можу добитися, на якому відділенні отримати субсидію. Пішла на двадцять четверте, кажуть, немає, йдіть в пенсійний фонд. На двадцятому немає, йдіть в пенсійний фонд. І о, от, отаке, отаке робиться.
Виявляється, така довжелезна черга до працівниці, яка видає відвідувачам талони з номером відповідного місця в електронній черзі. Але тільки видачею папірців справа не обходиться. Кожного тут ще й консультують, вислуховують проблему, перевіряють інформацію у базі даних і так далі. От і виходить, поки займаються одним, решта мусить стовбичити на вулиці навіть у морози.
Питаюся, дайте чи талона, чи що, щоб я.
Зараз хвилинку, вона запитається, по якому питанню, чи варто вам стояти в черзі, чи не варто.
Коли перша така собі смуга перешкод подолана, будьте ласкаві почекати вже в приміщенні. З талоном в руках, позираючи на екран, де має висвітитись ваш номер столу. Пан Сергій каже, вчора поховав матір і прийшов отримати допомогу.
Годину п'ятнадцять. Годину п'ятнадцять. Вже моя зараз черга буде. Во. сімдесят п'ятий я.
Керівниця Оксана Ткачук розповідає, така ситуація в них вже другий місяць. Справа в тому, що уряд з першого січня передав Пенсійному фонду України функції з нарахування та виплати житлових субсидій і пільг. Зокрема, через це і формуються великі черги.
Об'єми людей збільшились за те, що збільшилася кількість послуг, а послуги у нас об'ємні і призначення, перерахунок, тобто є визначений певний час на цю послугу. І ми просто фізично, ну, не можемо е, надати.
Окрім цього, розповідає пані Оксана, роботи стало більше через війну, адже нині пенсійний фонд обслуговує і переселенців. Керівниця наголошує, талони з номером черги видає тільки одна працівниця. Кожна послуга потребує певного часу, а спеціалістів бракує. Усе це ще більше сповільнює роботу.
Кожна послуга займає годину. Навіть призначення пенсії, воно майже до години, тому що це спеціалісту треба вивчити документи, їх відсканувати, тому що ми працюємо електронно, ми не працюємо е, з, е, з копіями. Ми відскануємо документи, формуємо електронну справу і даємо її в роботу.
У фонді переконують, у морози, аби люди не мерзли, запрошують їх всередину, але просять у такому випадку дотримуватись черги.
Щоб вони присіли, щоб вони один за одного притримувалися черги, щоб коли ми вже їх будемо викликати, щоб ми могли їх, ну, щоб вони самоорганізовувалися, от що ми їх просто просимо, і віднестися з розумінням.
Щоб не стояти даремно, людям радять записуватись на прийом через інтернет або звертатись зі своїми питаннями на гарячу лінію. Але й тут проблема. Не всім літнім людям під силу опанувати новітні технології, та й на гарячу лінію інколи неможливо додзвонитися, постійно зайнято, скаржаться пенсіонери. От і доводиться вистоювати живу чергу, як колись у період пізнього совка перед продуктовими магазинами. Дмитро Сопронюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.